Монета України 2 копійки 2008 року. Виготовлена з магнітної сталі. На аверсі бачимо зображено тризуб. Має подвоєння вверху. Зверху напис "Україна", внизу дата 2008 жирним шрифтом. По боках колосся пшениці та листя каштану. Монетка має подвійний кант. Гурт гладкий. Реверс монети. Напис 2 копійки. Над буквами К відповідні полоси. По колу вінок і ягоди калини у вісьми ячейках. Також бачимо кант подвійний. Ягоди внизу злиті з вінком. Монетка доволі рідкісна. Ціна на такого типу монети договірна. Монетка куплена була на Віоліті. Всім дякую за увагу. Якщо є такого типу монети, скидайте фото на пошту. До зустрічі в наступних відео.